На Дніпропетровщині проживають 130,5 тисяч ветеранів війни, в тому числі 10,5 тисяч інвалідів війни, 20,5 тисяч учасників бойових дій, 99,5 тисяч учасників війни. З них троє герої Радянського Союзу, один ветеран нагороджений чотирма медалями за відвагу, 63 герої соціалістичної праці, 13 повних кавалерів ордена Трудової слави. Підтримка ветеранів – чи не найголовніший обов'язок влади всіх рівнів та кожного громадянина, підкреслив керманич області Олександр Вілкул.
Областная власть проявляет особое внимание и особое уважение к вам. И это является нашим приоритетом деятельности не только как власти. Это наш сыновий долг перед вами, перед тем великим подвигом, который вы совершили во имя грядущих поколений. В прошлом и позапрошлом году Днепропетровщина отпраздновала День Победы в Великой Отечественной войне на самом высоком уровне, очень достойно. Я думаю, что вы со мной согласитесь. И в этом году празднования будут не менее торжественными и не менее масштабными. Они пройдут под лозунгом «Мы помним, мы гордимся». Это и парады Победы в крупных городах области, и праздничные салюты, концерты для ветеранов, встречи с молодежью и единый урок мужества. Большое внимание уделяется вопросам финансовой поддержки общественных организаций ветеранов и инвалидов, и в первую очередь, конечно, нашей организации. Так, в 2011 году на эти цели из областного бюджета областному совету ветеранов было выделено 387 тысяч гривен. В 2012 году в областном бюджете уже предусмотрено 434 тысячи гривен для финансирования деятельности нашего совета ветеранов.
Особливу подяку ветерани області висловили губернатору за встановлений минулого року у Кривому Розі перший на пострадянському просторі пам'ятник воїнам-штрафникам, полеглим під час звільнення Кривбасу від фашистських загарбників.
2015 года будут реконструированы все, это более 1200 памятников, мемориалов, братских могил. И это будет обязательно сделано. Очень важно создание и поддержание тех музеев, которые мы делаем практически в каждой школе. Мы ставим перед собой цель, чтобы музей, посвященный победе Великой Отечественной войны, был в каждой школе. Сегодня они уже есть практически по всем.
Цього року Організація ветеранів України, в тому числі Дніпропетровська обласна організація та її місцеві осередки, відзначають своє 25-річчя. І особливо приємно, що на останньому з'їзді Організації ветеранів України саме робота Дніпропетровської обласної організації ветеранів визнана кращою в країні. У рамках регіональної програми адресної підтримки ветеранів війни та інвалідів у містах і районах реалізуються адресні проекти соціальної допомоги «Турбота», «Ветеран», «Здоров'я літніх людей» та низка інших.
В рамках социальных инициатив нашего президента Виктора Федоровича Януковича уже с 1 мая этого года будут повышены пенсионные выплаты для участников войны и членов Семей умерших инвалидов войны. Всего такие доплаты по области получат почти 100 тысяч участников войны и 10 тысяч членов семей умерших инвалидов войны. Кроме того, в этом году по сравнению с прошлым годом существенно, более чем в два раза увеличена ежегодная разовая помощь инвалидам войны ко Дню Победы. Также увеличены выплаты участникам боевых действий, членам семей погибших и участникам войны. Я поставил задачу, чтобы уже к 5 мая все и инвалиды, и участники Великой Отечественной войны получили все положенные выплаты в полном объеме.
Згідно з указом президента України з нагоди 25-річчя Організації ветеранів України та за вагомий внесок у розвиток ветеранського руху, патріотичне виховання молоді, багаторічну плідну громадську діяльність, губернатор Олександр Вілкул вручив орден за заслуги третього ступеня заступнику голови Ради Дніпропетровської обласної організації ветеранів Євгенові Кучерову та орден княгині Ольги третього ступеня секретарю Дніпропетровської обласної організації ветеранів Ларисі Полеонок. П'ятьом активістам обласної організації ветеранів керівник області вручив відзнаки голови облдержадміністрації за розвиток регіону. Серед нагороджених і криворіжці: Євген Ковальчук, голова Саксаганської районної організації ветеранів, а грамотою Дніпропетровської облдержадміністрації відзначено Миколу Дабіжу, голову Криворізької міської ради ветеранів.
Только вот так вот совместно, плодотворно мы сможем укрепить и сохранить память в поколениях. А это самое главное для успешного развития и Днепропетровщины, и всей Украины. С праздником вас, дорогие ветераны!
Голова обласної ради ветеранів Станіслав Шевченко подякував губернатору Олександру Вілкулу за постійну турботу і суттєву підтримку обласної ветеранської організації та посилення соціального захисту ветеранів області.